Ні дня без Ubisoft. У лютому 2025 року Ubisoft подала клопотання про відхилення колективного позову гравців, які оскаржують закриття онлайн-гри The Crew. Компанія стверджує, що покупці отримали лише обмежену ліцензію на доступ до гри, а не повне право власності, і що ця інформація була чітко вказана, зокрема на упаковці продукту. У відповідь позивачі подали оновлену скаргу, стверджуючи, що на упаковці гри було зазначено, що код активації не має терміну придатності до 2099 року, що, на їхню думку, вказує на можливість тривалого доступу до гри. Вони також додали новий пункт, стверджуючи, що внутрішньоігрова валюта The Crew повинна вважатися подарунковим сертифікатом, який за законом Каліфорнії не може мати терміну придатності. Цей позов підкреслює зростаюче занепокоєння щодо володіння цифровими продуктами та практик ліцензування в індустрії відеоігор. Як зазначає видання Polygon, хоча компанії часто надають ліцензії на використання своїх продуктів, споживачі можуть не завжди усвідомлювати обмеження, пов'язані з такими ліцензіями. Ця ситуація також викликає ширші дискусії про права споживачів на цифрові продукти, особливо коли компанії припиняють підтримку серверів або закривають доступ до онлайн-ігор. Законодавці в Каліфорнії вже вжили заходів для забезпечення більш прозорого інформування споживачів про умови ліцензування, вимагаючи від компаній чітко вказувати, що покупці отримують лише ліцензію на використання продукту, а не повне право власності. У підсумку справа The Crew підкреслює складність питань, пов'язаних з цифровим володінням і ліцензуванням, і може мати далекосяжні наслідки для практик індустрії відеоігор щодо продажу та підтримки своїх продуктів у майбутньому.